Топові футбольні чемпіонати повернулися. Завтра маємо чимало поєдинків у Німеччині, Італії, Іспанії та Англії. Тож, якщо будете дивитися і захочете собі додати емоцій за переглядом, то можете це зробити разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Сьогодні чудовий день для українського футболу. Ні, не тому, що у нас два клуби в лізі конференцій, а тому, що нарешті Судакова забирають з Шахтаря, і це робить Бенфіка, і Ваната забирають з Динамо. Це робить Жирона. Але то таке, не для цього ми сьогодні з вами зібралися. Маємо своє Here we go, тому що цієї ночі вже почали в Твіттері зливати рейтинги гравців еф сі двадцять шість і маємо вже топ п'ятдесят золотих гравців, найкращих футболістів світу за версією і ей Sports. І дуже шкода, що ми маємо це дізнаватися саме шляхом зливів, а не як колись було класно, коли і ей одразу показували все офіційно, гарно. Тож у такому форматі, де купа мала всіх карточок, зараз розглянемо топ п'ятдесят, який відкриває Маркіньос, в якого вісімдесят сьомий рейтинг, і він наче не змінився так по пам'яті, так? Дивно, виграв Лігу чемпіонів пан, можна було б дати чисто символічно, хоч плюс один, там стати, підтягнути на плюс один було б гарно. Кевін Де Брюйне вісімдесят сьомий, наскільки я пам'ятаю, він був вісімдесят дев'ятим або навіть дев'яностим, це downgrade, підрізають йому рейтинг, підрізають стати. Так, вік трішечки бере своє, але на старті гри чисто таке виконання, чом би і ні. Можна буде і зіграти, коли от буде ще от зовсім не вистачати карточок, і там будь-яка рарна рейтингова карта може вже щось допомагати в перших п'ятдесяти матчах. Тут у нас Зомер, Гірассі отримує апгрейд, вісімдесят сьомий він же рейтинг, але по статах не скажу, що чимось цікавить. Та, шістдесят три швидкість. Ого! Але, до речі, дивлячись на пейс та, я би відзначив, що граючи в еф сі двадцять шість і на початку, і в кінці, там в останні дні, коли вона була доступна, в мене не склалося враження, що гравці без там пейсу вісімдесят плюс не зможуть зіграти. Тобто на старті еф сі двадцять шість я сміливо зможу собі влупити, наприклад, такого захисника, як Габріель вісімдесят восьмий, який не біжить, але має класний деф, і нормально мені буде в центрі захисту. Якщо раптом і ей не змінять щось от до релізу гри, і е, ті гравці, які з високим пейсом, не почнуть нагло перебігати тих, хто номінально повільний, бо в грі це не відчувається. Далі маємо Софійку Вілсон, вона ж Сміт, Мусіала тут наче плюс два отримує, він ніби вісімдесят шостим був, обкладинка еф сі двадцять шість, певна річ, його травми мордують, але треба підтягувати рейтинг обкладинці, правильно ж. Катото, отака, вісімдесят восьмий, Мендлер Пайер, Ісак, вісімдесят восьмий рейтинг Ісак, я не пам'ятаю точно, який в нього був до цього, чи не вісімдесят п'ятий, пишіть в коментарях, підказуйте. Золоті фінес-шоти, вісімдесят дев'ять удари. Ну, це може бути цікаво, чотири і чотири тут можна помітити по зірочках. До речі, дякую, що зливають разом з зірочками, це важливо, коли дивитися на гравців атаки, це цікаво.
А, шкода, що швидкості ще трішечки більше нема, але, як я і казав, швидкість аж так не відчувається, тому якщо це не там Мбаппе і Вінісіус, то і не можна не відзначити дуже дивну історію, яка склалася з Ісаком, який завис у повітрі між Ньюкаслом, в якому він знаходиться, з яким в нього контракт, і Ліверпулем, де він хотів опинитися, іначе мав, але щось пішло не так. Е, хрін знає, чим то все закінчиться, і вісімдесят восьма карта може зависнути у світі E A Sports також, без якихось промо, можливо, але, до речі, читав, що Нік Вольтемаде може з'явитися в Ньюкаслі, що дуже цікаво. Пам'ятаєте такого німця з юніорів. Поглянемо. Габріель вісімдесят восьмий, це апгрейд, не пам'ятаю тільки, який він був, вісімдесят п'ятий чи вісімдесят шостий, наче, та волкаутом він був. Е, окей, заслужено, все-таки Арсенал добре грає, ну. Ой, я забув, що в нижньому ряду ще одну карту, напевно, пропустив отут лівіше, бо збільшив картинку, це Сака. Букайо Сака, вісімдесят восьмий. А, не пам'ятаю, в нього вісімдесят шоста чи сьома карта була. Е, гарна тут е, карта, так, гарні стати. три чотири, три. три на фінтах, чотири на неробочій нозі. Ну це трішечки сумно, але на старті карта може бути цікава. Так, повертаємося на нашу позицію, з якої ми розглядали. Мартінес тут вісімдесят восьмий, до речі, з новим плейстайлом, який буде впливати на трівели, удари саме трівелою, бо є ще окремі тепер на паси. І от, знаєте, трівели якось не дуже лякають в еф сі двадцять шість, але можуть полетіти, коли є цей плейстайл, бо навіть з таким базовим в мене забивали карти із-за меж штрафного майданчика. До речі, про finesse shot и, які тут є у Діані, які є в Ісака, так, я потім ще, по ходу всі двадцять шість бети грав і пробивав за меж штрафного майданчика, все-таки воно трохи та й влітає, бо я спочатку казав, що лонгшоти в мене не летять, просто з інших трішечки позицій, знаєте, без таймфінішингу воно по-іншому відчувається, але можна забивати, тому гравці, в яких хороші стати по ударах і золоті finesse shot и, вони за меж штрафного майданчика зможуть цінуватися. Поглянемо, як буде на релізі, Діані там є так. Рейтинг — це не наша категорія, нам не дуже цікаво. Те саме Ірен Паредес. Так, можемо ось таким чином вже посунути далі. Дебінья, Облак, Левандовський, таке, таке Ямаль, вісімдесят дев'ятий Ламін Ямаль. Золотий технікал у Ямаля і п'ять наче на фінтах, але три на неробочій нозі. Серйозно? Хіба він так аж нагло тягне все на ліву ногу? Ну, зрештою, та, він і тривалками завжди ті паси дає, якщо хоче по-іншому зіграти. Гарні стати, гарна карта. Ямаль в еф сі двадцять шість може бути таким, що розриває, в нього досить цікава моделька. Тому ця карта one to watch, так би мовити, і якісь там еволюції, чи якісь промо, Ямаль буде дуже крутим. Мабуть, Руссо Вірц вісімдесят дев'ятий вже отут в Ліверпулі, тут ще поруч Вітінья теж вісімдесят дев'ятий. Вау, це гарні карти. Incisive Pass, золотий Вірц буде просто цукерочкою. Ну, Вірц от виходить на той рівень, на якому був у нас звично в АПЛ Де Брюйне. Ем, про щось таке, але деф тут п'ятдесят чотири, правда, бо Де Брюйне можна було і сі ем поставити саме з таким, що дефом, що може забирати м'ячі, бо тут я бачив позицію сі ем альтернативну, але з дефом п'ятдесят чотири це дуже ризиковано. Вітінья прикольний такий, збалансований технічний, але Пе Ес Же, Португалія, ну і чотири чотири, до речі. У Вірца. Маємо тут Педрі вісімдесят дев'ятого, бачу, Барса по рейтингах полетіла. сімдесят сім швидкість, сімдесят три удар. Ну, тут ем, стати більше пішли на пасі, на дриблінг. Це, знаєте, такий стиль, як раніше був колись от у Модріча, так? Ніби прикольна карта, весела фанова, але дефу десь не вистачає, удару десь не вистачає, і та карта перетворюється у фодер. Е, у випадку Педрі, я думаю, принаймні на старті карта має бути дуже фанова і приємно, щоб грати. Я думаю, його будуть загравати на старті. Але от далі, чи буде удару, дефу, там швидкості фізухи вистачати. Ну, швидкість то таке поки що, принаймні, але я думаю, що вони б мали то фіксити. Поглянемо, поглянемо Педрі. вісімдесят дев'ятий рейтинг потужно. Шоу Вальверде. М-м, він ще апнувся, по-моєму, він не був вісімдесят дев'ятим. Які стати? Божевільна карта, абсолютно, бачу мільйон якийсь. То, то що? Ну подивись, Реал Мадрид вісімдесят три чотири майже все плюс. Дуже круто, може бути правим беком, до речі, таким в якихось pay-to-win командах, чом би і ні, вісімдесят вісім швидкість, і нормально. Вінісіус Джуніор, вісімдесят дев'ятий Віні, дев'яносто п'ять швидкісті, золота ракета. Сюди. вісімдесят чотири удари. Так, у Віні удари, пам'ятаєте, ви всі, це завжди така історія, де хочеться на старті бустити йому стилем зіграності. п'ять чотири. п'ять на фінтах, чотири на вікфуті традиційно. І напевно, що базовий finesse shot карта буде розривна, і на страйкера можна буде кинути, як то було в еф сі двадцять п'ять, я пам'ятаю, на старті робили, і було важко його ловити. Ну і на фланзі теж буде прикольним. Але знову ж таки, я б дуже хотів, щоб їй переробили е, pace і саме співвідношення того, як біжать бігунки, як біжать швидкісні гравці там з дев'яноста плюс проти тих, в кого швидкість там шістдесят п'ять сімдесят, бо те, що було в беті. Ну, якщо воно залишиться, то ви побачите, про що я говорив. Е, тому ми йдемо далі. Е, Падрі Гіхарро, е, до речі, дуже й дуже прикольна карта у Гіхарро. Е, в перші місяці вона така була цінна, я пам'ятаю, в еф сі двадцять п'ять ще ес бе че вийшло, тому в еф сі двадцять шість теж може бути такою от приємною, крутою і потрібною на старті, там з лінками з Хансен традиційно, так. Подивимося, вісімдесят дев'ята, вона наче теж апнулася трішечки. Гіхаро так виглядає взагалі вже до рівня Путе. Гіхаро так виглядає взагалі вже до рівня Путеліс. Йде Маріона, Мар'янця. В мене була в народній команді вона, сімдесят вісім швидкість, сі ем. Я ж спочатку дивився на неї як на Вінгера, і тому такий сімдесят вісім швидкість, ну трішечки почулись більше. Ага. Мапілеон Хакімі вісімдесят дев'ятий. Вау! Оце так неочікуваний буст. При цьому деф вісімдесят два, швидкість дев'яносто два і батарейка золота, щоб носився весь матч. Цікаво, Хакімі виглядає як та карта, яка буде дуже довго домінувати на позиції правого захисника у дорогих складах.
Поглянемо, що буде далі на релізі. Рафінья, вісімдесят дев'ятий рейтинг Рафіньї. І я вже потрішечки привідкриваю верхній ряд, де найкрутіші рейтинги. І тут такі цифри, що вже перетягують мою увагу туди, але поки що Рафінья. вісімдесят дев'ятий рейтинг, це плюс три. Наскільки пам'ятаю, він був вісімдесят шостим. Рапід золотий, цікаво, таке нам подобається на флангах атаки чи для страйкерів, так. дев'яносто один швидкість, вісімдесят чотири удар, це схоже до Вінісіуса, якого там удари не прекрасні, але досить солідні як для старту точно. вісімдесят п'ять паси, вісімдесят сім дриблінг і чотири чотири. Прикольний Рафінья, цікаво, що там буде по базових е, фінес-шотах, чи трівелах, чи одне і друге. Доннарумма вісімдесят дев'ятий, теж е, чимось тут е, пересікаються історії Доннарумми і Ісака, позависали їхні е, кар'єри на трішечки. Алісон вісімдесят дев'ятий з золотим рашаутом. Кіміх вісімдесят дев'ятий Йозуа. Для Бундеса чом би і ні. Гаррі Кейн вісімдесят дев'ятий Гаррі, як завжди, ходимо пішки, але з прекрасним ударом. От коли починається гра, насправді це дуже крутий період. Ти цінуєш серед золотих карточок такі, які потім тільки на ес бе че будуть зливатися. Бо, наприклад, там то в тебе завжди є вибір на старті гри, чи ти береш якогось бігунка із слабким ударом, чи ти береш, наприклад, Кейна, який ходить пішки, але удари має просто як у легенди. Тібо Куртуа, традиційно якісний і бажаний кіпер. Джуд Беллінгем дев'яностий, наскільки пам'ятаю, він таким і був. По статах чи щось змінилося, я не придивляюся, але це все одно солідна карта центр поля, як не крути. Холланд дев'яностий з лоудрівенами. Золотими лоудрівенами, оце неочікувано. Я думав, тут буде якийсь інфорсер, по-моєму, той плейстайл новий називається, що штовхається. Чи Еріал там йому той новітній оновлений дадуть. Але лоудрівени золоті. І дивлячись на ці паси сімдесят, перша думка, а йой, як з таким деревом там в атаці якусь перепасовку зіграти, йому тільки голи забивати. Але тут же згадую собі, що еф сі двадцять шість зробили такою грою, де пасуються всі дуже круто і дуже легко, навіть там якісь срібні карточки, які бували на перші години гри. Тому, можливо, ці паси сімдесят не будуть такими відчуватися, і карта буде небезпечною в атаці і десь приємною в грі, бо Холланд, знаєте, що такий габаритний гравець не завжди і не всім сподобається. Але от ті паси не так страшно виглядають сімдесят, як би то було, наприклад, в тій же еф сі двадцять п'ять, де на старті без плейстайлів на паси то взагалі було дуже важко е, пасуватися. Так, і ось таким чином трішечки нижче опускаємо картинку, щоб було чітко видно нам останніх гравців. Родрі, дев'яностий Родрі, чинний володар золотого м'яча. Осінню наче ми вже отримуємо нового. Е, ну і бажаємо успіхів Родрі у тому процесі відновлення, який пішов після його повернення, після дуже непростої, затяжної, я б навіть сказав, складної травми, бо надовго він випав. шістдесят п'ять швидкість, але всі інші стати е, досить круті. Я думаю, на старті Родрі такий в центрі поля буде прикольний. І м, я б навіть десь сказав, може, цінний. Типу, антрейдом спіймати такого Родрі, класно поставив собі в центр поля і найс. Е, на швидкість я б взагалі закрив очі на перші тижні два. І ось він, дев'яностий рейтинг Усмана Дембеле, п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі, вісімдесят вісім удари. Боже мій, що за карту зробили? Ще й на позиції страйкера може грати. І тут є ер ві. Шкода, правда, що не може при цьому бути ер ем. Тобто, якщо хтось захоче там вже собі зробити якусь дорогу команду і поставити Дембеле правим півзахисником, то вже от не поставить в чотири чотири два, наприклад. Та й таке, але вісімдесят вісім удари в Дембеле. Це так незвично. В нього завжди були слабенькі удари, е, там нижче, ніж зараз у Рафіні вісімдесят чотири і Вінісіус. Там взагалі в Дембеле сімдесят дев'ять удари часто були, я пам'ятаю. Він був таким, що от з фінішингом проблеми. Взагалі буде цікаво подивитись на Дембеле в цьому сезоні in real life, тому що футболіст раніше був трохи славний своєю нестабільністю. Десь він грав круто, десь він грав слабо і починав там промахуватися з таких очевидних, так би мовити, для голу позицій стовідсоткових. Подивимося, чи він же набрав тої стабільності разом з крутим виконанням, бо сезон той, що був, був абсолютно прекрасним. Грахам Хансен, дев'яностий рейтинг. Не пам'ятаю, чи вона не була вісімдесят дев'ятою, от не згадаю. По-моєму, вісімдесят дев'ята була. Ну, тут таке, плюс-мінус туди-сюди одна статка чи один рейтинг. І, до речі, в бетці Хансен трівели лупила круто. В неї були в мене вони базові, я пам'ятаю. За меж штрафного з кута дуже небезпечно їх давали. Вірджил Ван Дейк, дев'яностий рейтинг і золотий гачок. Золотий гачок, не золотий Еріал. Отак от. Ну, дякую, E A. Однозначно фантастичний центрбек. Мрія кожного, хто буде заходити в еф сі двадцять шість, от на старті отримати Ван Дейка, щоб, можливо, антрейдом, щоб вже не сумніватися собі, бо як в трейді отримаєш, то будеш продавати, щоб купити когось в напад, ні? Е, фантастика. Так. Але у Ван Дейка забрали п'ять пейсу і тепер це сімдесят три. А це вже, так би мовити, на межі фолу, щоб поставити в основу. Так, але мені все одно здається, що буде вистачати. Принаймні на старті гри точно. Айтана Бонматі. дев'яносто перший рейтинг в неї. Дуже приємна карта має бути в центрі поля. І на цьому і все, що я про неї, напевно, скажу. А тут ще є поруч Путельяс, яка от схожа дуже до Айтани. Ну і завершуємо сьогоднішній огляд найкращих золотих карточок разом із Кіліаном Мбаппе та Мохамедом Салахом. Обидві карти дев'яносто перший рейтинг. Цікаво, до речі, кого їй поставлять саме от на першу позицію в цьому своєму списку, коли офіційно будуть публікувати.
Прекрасні стати, прекрасні карти у обох. Мбаппе п'ять на фінтах, чотири на неробочий. У Салаха чотири на фінтах, три на неробочий. Салах, ну трішечки то таке, але все одно Салах буде прекрасний з фінес-шотами, ви це знаєте. Як він їх лупив у двадцять п'ятій, так і зможе лупити у двадцять шостій, тому Салах буде дуже бажаним. Так, але немає страйкера, Салах альтернатива. Ай-яй-яй. Так, як це практично завжди буває, ми будемо збирати на старті гри один мільйон, другий для покупки золотого Мбаппе. Будемо заробляти шляхом Champions і мріяти, коли ж то нарешті станеться. А може, та точно комусь із вас дивом та й випаде той Мбаппе десь антрейдом чи десь, е, що буде продаватися. Звісно, вас багато хто дивиться це відео і це чує, і потім можете навіть згадати десь там е, в кінці вересня чи в жовтні. А ось я той, що ти згадав в відео, що мені випаде Мбаппе, і може так і станеться, і має статися. Бо ну а як по-інакшому? Комусь випаде, може мені, але ні. А, бо мені випаде ер дев'ять за передзамовлення. Угу. Ну і крім топ п'ятдесят, помітив у Твіттері ще кілька цікавих картинок і карточок. вісімдесят шостий Олісе, сімдесят вісім швидкість, правда, ну, для флангу атаки цього точно мало. Ван де Вен, дев'яносто швидкість, вісімдесят другий рейтинг, дев'яностий pace в А П Л. Привіт, вісімдесят два деф. Це дуже дорога буде карта на старті, але от я вам кажу, поки люди будуть зливати якісь шалені суми на такого центрбека, я, можливо, першу чемпіон зіграю з якимось там Габріелем в захисті, якого там pace скільки, шістдесят п'ять чи шістдесят шість, там менше ніж сімдесят, але при тому солідний деф, якщо їй не змінять того, що було у беті. Тео Ернандеса нам тут показали чи не найпопулярнішого лівого захисника в еф сі двадцять п'ять. Стати в нього залишилися дуже близькими до тих, що були, там якась одна еволюція і нормально, якщо зможете залінкувати через Францію чи через цей чемпіонат Саудівської Аравії, все-таки там все більше і більше європейських гравців з'являється, то можна буде грати, чому ж ні. вісімдесят шостий Нуно Мендеш із золотою ракетою. Досить прикольна карта має бути, але от чи буде йому вистачати фізики. Але я грав з Грімальдо, і він теж такий ніби невеличкий, і ніякої проблеми взагалі не було. Бруно Фернандеш вісімдесят сьомий, і Манчестер Юнайтед його затягне може до вісімдесят п'ятого. Ага. Ну і ось така картинка з легендами. Кажуть, що трішечки можуть оновити фотографії, а десь можуть смикнути стати, там плюс чи мінус на один-два показники. І ще одна картинка з рейтингами і статами нових легенд, які з'являються в еф сі двадцять шість, але саме в тих версіях, які будуть у паках, які будуть на ринку, тому що ті, що нам роздають за передзамовлення, вони мають там інше співвідношення, будуть бази і будуть потім з апгрейдами, а ось ці, які на ринку чи просто десь в паках вилітають, то Виглядатимуть ось таким чином. Ну і з того, що тут можна побачити, я б відзначив непотрібний золотий playstyle для захисника, лівого захисника Марсело, хоча згадати, як він грав in real life, так, перший дотик і прийом м'яча в нього інколи були на е, хайлайти, на мувіки. Ну і Златан має золоті павершоти, удари, які я не дуже люблю у грі. І в бетці двадцять шість я так кілька разів пробував, та летить воно собі як летить, але кіпери досить добре реагували на ці удари. Тобто такого, як в двадцять п'ятій, що павершоти були е, там пару місяців дуже імбовими, я такого не відчув, не помітив. Incisive паси у Ін'єсти дуже романтично виглядають. І Тоні Крос. Пішохід, але з дуже приємним виконанням. Але паси в цій грі пасуватися вміють всі. Не знаю, не знаю, чи це не е, така стата, яка не буде відчуватися, бо в двадцять п'ятій на старті ще й з золотим лонгболами це така була комбінація, ти що. Ну і наостанок ще чотири картинки, де зібрали гравців із новим золотим плейстайлом, як от, наприклад, Інфорсер, який допоможе в атаці протискати за рахунок корпусу, і такого я в беті еф сі двадцять шість не зустрічав і досі не знаю, як це буде працювати, але Гулліт і Дрогба, вони мають цей золотий плейстайл. І поглянемо, Дрогба може, ох, як роздавати, якщо цей плейстайл і ця механіка будуть імбою, бо все-таки він страйкер. Ну і Гуліт, в принципі, його можна теж на страйкера закинути, коли хтось захоче, якщо це буде якась от е, broken механіка, зламана, знаєте. Йокереша можна тут е, теж помітити і відзначити вісімдесят сьомий рейтинг, він не пройшов у топ п'ятдесят, бо там от топ п'ятдесят починалося з вісімдесят сьомого. Тут на одну букву допустили помилочку, не звертайте увагу, Aerial Fortress, плейстайл, який прийшов на заміну Aerial, і е, такий, до речі, золотий міг би бути у Ван Дейка, але з'явився у нього золотий гачок, е, що я вже відзначив, коли дивилися в топ п'ятдесят. Рюдігер, тут бачимо вісімдесят шостий, досі солідна карта. Лусіо, однозначно буде дуже крутий центрбек, якого ми трішечки забували в еф сі двадцять п'ять. Якось, до речі, тут їм намалювали значки легенд, це теж помилочка, вони ж герої Кордоба, Лусіо. Тут плейстайл геймченджера, це золоті трівели, саме ті, які ударами летять, бо тепер маємо золоті трівели на удари, золоті трівели на паси. І от тут, до речі, цікаво подивитися, кому дали, крім Куарежми, який, напевно, є король цього плейстайлу, головне лице, так як він трівелами, напевно, ніхто не бив. Є і Недвед, який був славний такими ударами колись, звісно. І остання картинка, де помилилися теж з описом, тут не інтерсепт, а трівели, які, власне, на передачі. Такий плейстайл, який, ну, як на мене, як не потріб виглядає. Але можна побачити ще от стати Кварацхелії і рейтинг вісімдесят сьомий, який, як і Йокереш, біля топ п'ятдесят, але не втиснувся, там з Маркіньосом все починалося. Цікаві, до речі, стати у Кварацхелії. Взагалі П С Ж досить е, потужним зробили.
Подивимося, які там стати будуть в Іллі Забарного. До речі, я десь згадав, що бачив картинку, зливали рейтинги Пі Ес Джі. Може, ще зараз знайду. І я знайшов цю картинку з гравцями Пі Ес Джі, але там немає Забарного. Ну і на сьогодні все. Подивилися ми рейтинги. Сподіваюся, вам було цікаво. І ви не забудете поставити вподобайку і пишіть у коментарях, як вам ці всі цифри, ці всі стати, ці всі рейтинги, з якими ви, можливо, не погоджуєтесь. Пишіть у коментарях, хто це і чому. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.